Близько сотні досвідчених підприємців та початківців нині зібрались на безкоштовний одноденний інтенсив «Крафт Форум», аби обмінятись досвідом. Власною історією започаткування бізнесу та його масштабування ділилась з присутніми й Наталія Панасова. 5 років тому вони разом із чоловіком відкрили сімейну пекарню, а нині у них вже 11 найманих працівників.
На сьогодні ми маємо свої три власних магазини, працюємо з хмельницькими ресторанними закладами, кав'ярнями, співпрацьовуємо. Ну і є магазини, які продають нашу продукцію.
Під час заходу спікери надавали присутнім практичні поради щодо ведення бізнесу, з чого його почати та де взяти кошти на старт, як вести бухгалтерський облік, писати гранти, будувати партнерство.
Коли ми починали, там 8-10 рік, таких, ну, грантів не було. У нас не було таких можливостей, у нас були кредитні кошти в банку, які ми могли брати. А зараз для крафтовиків, для підприємців є дуже грантова підтримка, це дуже великий плюс почати бізнес або підсилити його.
Такий основний, скажімо так, напрямок, масштаб – це вирощування літньої малини. Зараз ми вже трошки розширилися і до ремонтантної малини вирощуємо. Приблизно зараз на даний момент маємо обсяги десь близько гектара. І вирішили приїхати, тому оскільки ми, як то кажуть, працюємо, розвиваємося і хочемо залучити ще інших людей до нашої співпраці, почути досвід ще і інших людей, які би з нами поділилися. Що стосується більше бухгалтерські моменти, економічні.
Організували форум представники Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес-люди» за підтримки влади міста та області і Агенції регіонального розвитку. Голова асоціації розповіла, нині у спільноті понад сотня власників малого та середнього бізнесу та сподівається, що після форуму їхня кількість збільшиться.
Ми хочемо заявити про те, що малий і середній бізнес також працює. Ми працюємо успішно, ми підтримуємо, волонтеримо, підтримуємо нашу економіку. Ми в асоціацію запрошуємо всіх бажаючих, які хочуть працювати іменно в напрямку виробництва.
Сьогодні ми, як агенція, плануємо оголосити старт збору інформацію про крафтових виробників до каталогу крафтових виробників області. Тобто ми в рамках своєї діяльності за підтримки швейцарсько-українського проекту «Згуртованість та регіональний розвиток ЮКОРД» будемо робити протягом року такий каталог. Ми охоплюємо всю область, і нам потрібно розуміти не тільки виробники, які працюють в Хмельницькій громаді, а й в інших громадах області. А громад у нас 60.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.